Всім привіт! Ви на каналі Salon Home, з вами Таня. Хочу вам показати ще дизайн по мокрому гель-лаками. Ось перед тим я робила ось такий дизайн. Це був температурний гель-лак фірми Perfect Summer. Заказувала з Китаю. І хочу продемонструвати його ефект. У нас були червоні маки, а зараз стали бордові. Бачите, де ми доторкаємося, там буде, де є тепло, там колір світліє. От бачите, який ефект. Номер 53. Зробіть замовлення у мене на сайті MyShop Швадчак. Закажемо і доставимо по Україні.